Хто шукає варіант на якогось буса, значить, оце всесезонка 205-75 на 14 Matrix, американська резина. <clears throat> Matrix 205-75 на 14 M плюс S з такою білою кайомкою. А це майже новий стан 195-70 на 14. Це буде Ротала 195-70 на 14. Це буде китайчик. Але стан новий. А це буде американська резина. То пара 205-75-14 і пара 195-70-14. По висоті вони трошки різні. Так, значить, оце буде 3000, оця буде також 3000. Ітого 6000 за дві пари або по 3 за пару.